Добрий раночок, це мій новий блог. Сьогодні я їду в Польщу зі своєю подружкою на концерт Billie Eilish. Тому сьогодні я вам буду показувати свій день і загалом своїх три дні, поки я буду на концерті. Сьогодні я вже встигла помити голову на годинку восьма ранку. Я встала в сьомій, помила, посушила, боже, ненавижу це діло. Не знаю, хто таке любить, але нехай. От, і в планах мене.
Зараз буду складати сумку, у мене виїзд на дванадцять сорок п'ять. Буду складати сумку, піти з Луфіком, це мій пес любимий. Е, піти з Луфіком купити корм йому. От, поїсти, зробити ще зарядку. Ну і все, в принципі.
А, я ще маю готуватися до іспиту з, з літератури німецької. <clears throat> У мене в четвер екзамен, я приїжджаю в середу, я не знаю, коли я маю готуватися. Ну, сподіваюся, все добре, бо інакше бути не може просто. От і все. Тому я бажаю вам гарного дня і приємного перегляду. Це знову я, я вже зробила вправи спортивні. Ось моя собачка вирішила погавкати. А, і зараз у мене сніданок у вигляді сирного супу і лаваша. Ні, суп я сама не робила. Я купила в Галі Балуваній. А що мені? Хто мені що зробить? Я народжена не для готування. От так от. Ми зібрались йти гуляти. Але вже красунчик. Прощаюся зі своїм синочком, своєю любов'ю прощаюся на три дні. Все, мушу їхати, бо я вже знов не встигаю. Я не вмію не запізнюватись. Це жах. Це жахлива риса. Всім привіт, це Настя. Староста, найкраща староста. Вона їде зі мною, або я з нею, ми їдемо разом. <laughs> Коротше, ми прийшли, ми забронювали Flixbus. Flixbus гімно. На дванадцять сорок п'ять. А за п'ять хвилин прийшло повідомлення, що він відміняється. Добре, що тут є інший автобус, і нас взяли. Дай Боже здоров'я цим людям.
Я вражена.
От, тому побажають нам гарної дороги і до зустрічі. Ми вже в автобусі, і в нас зараз розпаковка. Бачите, ми такі свіжачки. Розпаковка з Temu.
А ми ще навіть не почали їхати.
Готові. Пахнуті. Ой, Боже. Це не викидай. Дивіться, ця подушка. Я побачила в тіктоці рекламу. Ну, це не була реклама, це просто рекомендація. Це типу подушка, яка от, качається. Дивись, я зараз тобі покажу цю технологію. Технологія. Боже, ми люди не в захваті, що вже з нами.
Я теж так думала.
Так, давай. Відкрив, виключається.
А там не виходить через з того боку.
Я не знаю. Бога, ти знав. Я ж кажу.
Я думаю, люди раді, що вони їдуть з такою стендап-комікасою.
Це точно. Опа, опа. Чекай, щоб всередині честь. Хто поспів?
Просто ти дуже приколіст.
Оп. І спить. Тему заплатіть мені за рекламу, будь ласка.
Від одного до десяти. Від одного до десяти.
Десять? Десять з десяти. Що десь?
Скільки коштує?
Десь до ста гривень.
Не боїшся, що на тебе перелізуть китайські кліщі?
Пофіг. Українських, думаєш, немає, чи що? Отака от розпаковка. Все, ми вже їдемо. Всім чусик. Ми вже в Польщі, на польському кордоні.
Мене спиталися, чи я маю гроші.
Ну, ми не свіжачок, ну що зробиш? Головне, що ми в душі добрі. От, не знаю, до чого тут душа.
Ми маємо гроші.
<laughs> Маємо гроші.
Це головне, Саш.
Це точно. От, і чекаємо, поки всіх перевірять, і підемо в автобус. Ми приїхали нарешті в Краків.
Всім привіт. Е, Dzień dobry вже.
Вже бачите, ми такі дуже свіжі. Дуже свіжі, як...
Ми були свіжі і залишилися.
<laughs> Так, ми самий свіжачок. Ось. О, технологія наша. Чекайте. Це, оп, сезам закрийся. Закривається, а що ж? От, і...
Вибачте, геніальна стендап комікаса приїхала до Кракова.
Це я. Я тут взагалі стендап зараз.
А, може, я зароблю гроші і мене більше не будуть питати, чи я маю гроші.
Нам... Ой, коротше, ми зараз йдемо до нашого житла. Ось наше житло десь, ну, шістсот метрів звідси.
Наше житло в іншій стороні, ніж там, де ми йдемо.
Е, Настя, веди. Я дуже погана в місцевості, орієнтуванні на місцевості, тому я довіряюсь Насті, якщо чесно. Я...
Я склала зразу географію на сто сімдесят два.
Клас, я його не складала, тому я тобі вірю. Ось. Ну, все таке от. Ми вже голодні, просто страшне. Так, Настя відкриває наші двері.
Не мало дуже відкритися.
Так можна вже відкрились.
Треба щось потягнути на себе.
Може, ручку? Ніхрена собі. Дивіться, які квести.
Але тут мало бути, а тут два ключі, все добре.
Так. І що тепер?
Та нам треба підібрати ключі.
Так, момент істини.
Давайте з першого разу.
Ну, май чуйку. Ні хріново, я вам скажу.
Ну, нормальок.
Нормальок ще той. Зараз вам буде рум-тур. О, дивіться, у нас балкончик, така міні-кухонька.
Нема шафи де сховатись.
Нема у нас. Так, це що? Це туалет. Не ясно тут. А, і тут душ зразу теж.
Ну, тут можна ховатися.
Що там? А, це просто типу гардеробна. Ну, дуже файно, я вважаю. Дуже добре, що є праска, бо в мене все як корова з писком. І от балкончик в нас.
Там прям можна вийти на перекур.
Ого, тут такий прям широкий. Настя, більше, ніж в тебе вдома. Ваші враження від цієї кімнати?
Туди вже більше. Е, десять з десяти.
Добре, чудово. Ми вже зібралися, вийшли в центр.
Якесь відео знову як на самотунок дві тисячі п'ятнадцятого року.
Тут просто тіньок. От, ми вже вийшли в центр. Йдемо десь до ратуші і будемо щось їсти. Бо ми голодні страшне. Рок-н-рол. От таке от. Покажу вам, що ми їмо, де ми спимо. Ми вже показали, де ми спимо. От. Отак.
З ким?
З ким теж. От і все. Настя, помахай. А не знімай мене ще. Щоб я помахала. Ось такі гарні коники з каретами. Можна відчути себе у Бріджертона. Настя, ти хочеш покататися на кониках?
М?
Хочеш покататися на кареті?
На чому?
На цій кареті.
Дуже хочу. Якщо ти заплатиш, дуже хочу.
Я можу заплакати.
<laughs>
Ладно, йдемо.
Заплачеш на екзамені.
Це само собою. Скажу, вибачте, комп'ютер заглючив, не могла підготувати.
Три дні глючив, не розмічив.
Не розглючив. Ось таке у нас замовлення.
Все ж тобі точно світить червону доріжку.
А ні, так, мені само собою. На нас зніми мене. Ми вже погуляли, поїли. І трошки наших моїх guilty pleasure. Така англічанка. Oh no.
А, значить, я купила чіпси. Я так люблю чіпси. Боже, це просто моя, я не знаю, заборонена любов.
Саша з дванадцятої години казала, що вона хоче чипси.
Так, але мене дуже горло болить. Тому я цілий тиждень не їла чіпси.
Нічого, Саша, через не можу.
Через не можу так, щоб у мене часом не було ні ангіни, нічого, і я поїхала. А я все одно поїхала. От. Ну і все, і ми вже йдемо додому. От так. Добрий раночок всім. Ми вчора не закінчили блог. Ну, якось так вийшло. Так, не засуджуємо. От, і е, зараз ми збираємося вже йти в місто, а потім на концерт. Я дуже рада. А ми виспались. Ти виспалась, Настя? Добре, я теж виспалась. Ми вже поснідали, нам сніданочок принесли. От, ну класно, життя кайф. Ось такий у нас сніданочок з самого ранку. Ну, файно виглядає. десять з десяти. Ще хлібчик. Па-бам! І ми вже зібрались <laughs> на концерт Біллі Айліш. Зараз я вам покажу наші лучки.
По Саші абсолютно не видно, куди вона йде.
Так, по мені. Так, по мені взагалі ноль. Зараз я вам покажу.
Там.
Ось дивіться, оце мій лучок. На концерт. Я дуже щаслива. Ми тепер були там, де сувеніри, і я купила ось такий магнітик з Краковом. Я дома маю такий, але я купила ще один. Що би був? Що би був? А ми щойно були в Макдональдсі, купили Макфлурі, Настя купили ще.
Фісташкою.
А я з кіткатом шоколадним.
десять з десяти.
Так, десять з десяти. Звісно ж, у Львові у нас нема Макдональдсу. Ми вирішили зайти сюди. Йдемо зараз до річки Вісла, правильно?
Угу.
Там має бути дракончик, в якого з рота йде вогонь.
Та це в замку, а не на лісі.
Ні, там є біля Вісла.
Там?
М?
Добре, вибачте.
Ну, вроді, наскільки я пам'ятаю. От, ну ми щасливі, ми щасливі. Бачу тут теж людей, які йдуть на те саме дійство, що і ми, бо вони у схожих футболках. Отак от. Ми не одні. До речі, дощик трошки капає. Настя носить кожен раз мою парасолю, коли... Е...
Дружба з блогером — це дуже важко.
<laughs> Ой, популярність дихає мені в спину просто.
Але ти бігаєш швидше.
<laughs> Так, ну нічого. Дожене мене, дожене. От, ну от, ми дуже щасливі. Хоча погодка така, але принаймні не жарко. Якраз нормально. Так от.
Ми вже дійшли до Вісли. Хто не знав, це річка. <laughs> От, і ми зараз хочемо.
Ми зараз на каналі National Geographic з Oleksandrою Drapak.
Yes, it's me. І ми зараз хочемо піти на колесо огляду, на кораблик і до дракончика. Тому ми вас візьмемо з собою. Вмикайтеся. Дощ падає, а ми прийшли до дракончика. Він тепер дихав.
Але мене з цукру.
Так, е, він дихав з вогню, з вогню, він дихав вогнем. І ми чекали, щоб це зняти.
Уроки української мови на National Geographic. Не перемикайтесь.
Ми прийшли у парк атракціонів, бо ми вважаємо, що саме час. Саме час. двадцять років. Ми хочемо на колесо огляду, секунду я вийду. От я вам показую, як тут все є. От Настя і от колесо огляду. Я дуже боюсь. Я трошки боюсь висоти. Але нічого. А ну покажи тут це все. Ось така от краса. І це ми не про нас. Ха-ха. Ми тепер покаталися на колесі, і я хочу постріляти трошки. Стріляю в ваше сердечко, щоб ви поставили лайк. Отак. <laughs> Такий стрілець. Hello, everyone. <clears throat> Ми.
Саша щойно замовила васа.
Так, замість water. Кажу. Ва, water. <laughs> Ми прийшли в кафе і включили пісню Білі Айліш. Я думаю, вам її не чутно. Ліричний відступ. До речі, тут ходять люди також в футболках з Білі Айліш, але вони мене чогось не дуже помічають. Типу так подивились і ні привіт, ні пока. І дівчата якісь двоє знімали TikTok. Але вони були не в футболці Білі Айліш, вони, мені здається, просто мали якусь типу синю штучку.
В одної дівчинки було якесь синє волосся.
О.
For me. There you go.
Thank you. От, і...
І вони побачили Сашу.
Так, але я була в телефоні, я щось не той, не звернула увагу. І Настя мені каже: "Саша!" І я така: "Привіт!" І вони так зраділи. Так от. Нам принесли водички. Мені Настя що принесла? Еспресо тонік, так?
Так, так, так.
Давай, cheers. Ось ми тут з Настею сидимо. Прийшли в кафе, ну, я вже казала. Дивіться, які нам порції принесли. Просто вау. Давай.
Як ви можете бачити, ми вернулися в номер, того, що в мене розряджався телефон, а я зарядку не взяла. Правда, ми в четвертій мали бути там. Вже доходить четверта, ми ще не там. Погано. Ваші коментарі.
Все добре. Дивіться, сонечко вийшло.
Сонечко вийшло реально.
Хіба це не хороший знак?
Погода дуже погана, дощ падає майже весь день.
Сонечко вийшло, погода дуже погана.
Ні, ну, маю на увазі весь цей час було. Зараз ми просто йдемо на двір, того сонце вийшло.
Зараз може буде, може буде веселка.
О, бачиш.
Сонечко сонечко. Шукайте закрите.
Є плюси. Так що ми вже з вами зустрінемося на тому стадіоні, там? То стадіон? Чи що там?
Таурон Арена Краков.
Угу. Ми вже вийшли з трамваю. І ми вже прямуємо до арени туди. Ми дуже раді.
Саша співала пісні ще в трамваї.
Так, того, що там була е, назва зупинки, і каже, Billie Eilish, thank you for coming. І пісня, ну, мусила підтанцювати. От і все. Жарко, правда, капець. Та погода така непонятна. Ми вже тут. Знаєте що, вхід на пів шостої, а ми прийшли... Ми думали, що концерт на пів шостої. І нас. О! Ми вже на стадіоні. Я вже дуже рада. Настя теж? Де ми? Ми на Білі Айліш! <laughs> Капець! Я така рада!
Така щира.
Така щира! Стільки людей! Хочеться жити, хочеться, я не знаю, все хочеться. Настя, твої враження. От нас вже пустили щойно сюди.
Чесно, дали би воду одинадцять десять.
Реально, води не можна а і нема де купити. Можна купити пиво, а ми не дамо пиво. <laughs> Можна набухатись, але ми не по тому, тому не сьогодні.
Я не кажу вам ні, я кажу вам не сьогодні.
Так. Ми простояли годину в черзі і нас нарешті пускають. Наголошую, концерт пів ш... в сьомій, зараз тільки пів шостої. Ось дивіться, які там черги просто. Ми вже зайшли в... Куди ми зайшли, Настя? Ми вже зайшли на стадіон цей, так.
На стадіон.
І ми купили, ось, подивіться, начос і Кока-Колу, і нам це пішлося в сто злотих.
Дуже багато грошей.
Це наш сектор А сімнадцять. Ми дуже вже раді і
Ми вже на концерті, якщо що, то модел вже вис- виступив. Зараз буде.
Саша теж вже
Я вже ридала, як дурочка. Зараз Білі Айліш буде, її вже повезли в тому ящику.
Це буде.
Зараз вона тут розказує про важливість навколишнього середовища.
Будьте е, навколишнього свідомо.
Свідомі, так.
Вона поїхала назад.
Це коротка поїхала. Ми вийшли з концерту, я заплакана. Мені здається, це просто не, ну, неправда. Це якась брехня.
Може, йдемо?
Я... Та йдемо, коротше. І я буду просто, ну не знаю, ревіти як дурна ще цілий день, цілу ніч.
сто гривень вже не збідіємо. Ми йдемо пити Кока-Колі з чашки від Білі Айліш.
Клас. Дуже класно. Я прям ставлю десять з десяти. Мільйон з десяти!
Коротше, ми забули парасольку мою.
Не моя Саша.
Я забула так, під кріслом. Головне, що стакан взяла.
Головне, що один одного взяли.
Так, це головне. Е, тут нас не пустили, сказали, не можна.
Покажи, покажи мені.
Боже, дивіться, тут у нас віп-зала. Щось на багатому. Ну, ми теж якби не бідні, знаєте. Ну, а знаєте, знаєте, це вже, блін, на море можна було.
Ну, то тут сюди приїхати, то знаєте, дуже добре багато.
О, yes, thank you very much. Я парасолька. <laughs> Ну, реально, там, типу, віп-кімната, знаєте, яка була? Е, просто вище за наші місця.
І огорожені склом.
Огорожено склом, типу, як кімнатка окрема, який в цьому прикол на концерт, я не дуже розумію. Єдине, що місця е, сидячі в них були, типу, м'які крісла і обгорожено, типу, заборчиком від простих, простого люду, коротше.
Але простий люд все одно до них підбігав і півгодини фоткався.
Так, бо це, напевно, якісь а, блогери польські.
Типа польська Юлія Верба.
Так, польські блогери. Ну, ми теж, якби, не пальцем роблені.
Сашою теж фоткались.
Ми теж не пальцем роблені. Блін, реально, я тупо так хочу плакати. Настя, зараз прийду, буду плакати.
Добре, будемо вдома плакати.
Бо мені, мені не віриться, що це реально сталося. От Настя, Настя не така емоційна. От я лиш почався концерт, все, я так ридала просто. Все, то лиш.
Вийшов Том Одел на розігріві, Саша вже, вже все.
Все, я вже плачу, я вже не можу. Ой, йдемо сюди, бо там курять, мені воняє. Це просто, ну, я вам кажу, це...
Вибачте, я вам ще хочу розказати про те, наскільки Саша німечизована, тому що у нас була пісня Bad Guy, і на фразі, де ем, Білі Айліш кричала «да», а Саша кричала «я».
А чого ні? Ну, це просто кажу, я... це просто найкращий початок літа. Це був найкращий початок будь-чого, я вам кажу. Але от початок літа, у нас, до речі, в четвер, четвер, е, четвертого екзамен.
Для чого? Це для чого?
Я мушу спортити, мушу, я його виріжу.
Це для чого? Для чого?
Е, але ми кайфуємо, ми живемо, ми в моменті. Ми в моменті.
Я живий.
Так, а ну, Настя, я хочу показати оце. Опа, опа. <laughs> Отак. От. Просто я люблю своє життя. Люблю своє життя, чесно. Такі моменти. <laughs> І ми. Отакий от вечірній вайб. Вечірній нічний. І хтось грає в цю. Ми прийшли, знаєте, куди в Макдональдс на годинник яка пів дванадцятої.
Одинадцять.
Одинадцята, і ми будемо їсти Макдональдс. Тому що так душа бажає, і ніхто нам не заперечить. Ще в мене три відсотки. Живемо. Як ви розумієте, ми вже давно прийшли додому. Просто ми після тих емоціях з тим Макдональдсом забули про вас, <laughs> про наш блог взагалі. От, і а, ми хочемо сказати, що це було просто неймовірно. Це було неймовірно, о, я в шоці. Що ми були на концерті Білі Айліш, Настя, капець. Ти собі уявляєш?
Я не вірю.
Я теж не уявляю. Мені здається, що це мені сниться і... Капець, просто я би ще триста разів сходила.
Ось, а що я вам хочу сказати? Завтра рано у нас виїзд.
Сьогодні.
Сьогодні вже так, вже яка перша, по першій.
Півдруга.
А, супер, півдругої. Саме час зайти в Інстаграм.
Для влогу. Саме ще для влогу.
І для влогу так також час. Ну, краще пізно, ніж ніколи. Тому отак от. На сім тридцять на сніданок. Ну,
Ми ранні пташки.
ранні пташки. Будемо спати, як биті в цьому автобусі. Надіємося, його не відмінять завтра за п'ять хвилин попередні, потім буде супер.
Не викарбуй.
Мені хочеться, що, знаєш, зняти якесь мотиваційне відео, типу Never give up! Work! And so on. От, а що я хочу сказати? Реально, мріяти так важливо, просто. У мене зараз якісь філософські думки, Настя з мене сміється. Але, блін, реально, от. Ну, ладно, я мріяла про концерт Біллі Айліш, скажу вам чесно. І, ну, типу, я не то, що не вірила, що цього не станеться, ну, але трохи я не вірила в це, якщо чесно, що я піду на її концерт коли-небудь. Але це все реально. Це все реально. Головне посилати бажання в космос, працювати, і все вийде.
Це дарма ти пропрацювати додалось.
Тому добре, посилати просто бажання в космос. Ну, блін, без працювати теж нема. Знаєте, можна брати гроші з тумбочки, але, блін, в тумбочку їх теж треба класти. От, от і все. Тому працюйте, мрійте і нікого не слухайте. Слухайте себе і своє серце. Добрий раночок. Ми вже проснулись, поснідали на годинку вісім сорок.
Все.
У нас автобус на дев'ять двадцять. Ну, не скажемо, що ми раді їхати, <laughs> звісно. Але все хороше закінчується, що почало щось краще, як казала Настя. Надіємось на це, надіємось на це. Ми вам дуже дякуємо за перегляд, що ви були з нами, подивились це все. Надіюсь, не зловили лютого крінжа. А якщо зловили, то ну нам пофіг, якщо чесно.
Надіємось, зловили.
От. Тому до нових зустрічей! Муа!